Я народилася і виросла в маленькому містечку, і я вже з п'ятого класу знала, що як тільки закінчу школу, обов'язково вступлю в інститут, щоб виїхати у велике місто. Я старанно вчилася, пам'ятаючи про свою мету. І щоб здати державний іспит з високими балами, я працювала два літа поспіль і збирала гроші на репетиторів. Наша сім'я в той час була не самою забезпеченою, і ось настав заповітний момент. Я отримала шкільний атестат і з завмиранням серця поїхала в велике місто подавати документи. Я до сих пір пам'ятаю смак бутербродів, які мама приготувала для мене в дорогу. Мені неймовірно пощастило. Я не тільки пройшла відразу в два університети, а ще й були вільні місця в гуртожитку. Недовго думаючи, я вибрала потрібний варіант. Я перетягнула всі свої речі в кімнату і видихнула. Спочатку було дуже важко. Стипендії не вистачало ні на їжу, ні на одяг. Я навіть нічого не кажу про розваги. І мені довелося влаштуватися на неповний робочий день. А це означало, що я приходила в кімнату напівмертва від втоми і відразу ж засинала. Але я насолоджувалася великим містом, я ловила кайф від його вулиць, від його дворів та краси. Я рідко думала про своє маленьке містечко. Мене туди не особливо тягнуло. Я не часто телефонувала своїй родині. І ось, дізнавшись, що мої зимові черевики протікають, а на носі вже зима, мама прислала мені посилку з новими черевиками. Я зраділа і, відкривши коробку, почала їх розглядати. Як раптом з черевика прямо мені під ноги випала плитка шоколаду. Молочна, в носовій хустинці ще й моя улюблена. Я подивилася на неї і відчула, як по моїх щоках течуть сльози. Мама згадала, що я так люблю цей шоколад і постаралася, щоб мені було добре. І я відразу ж відчула докори сумління за те, що так рідко думаю про свій будинок і про своїх батьків. У всякому разі, я одразу ж побігла їм дзвонити. І під час зимових канікул я обов'язково поїду до них.